Добрий вечір, місто Харків, харків'яни. Дивимося з вами на безпеку на 11, 12, 13 лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Місто Харків. Місто Харків. Вам загроза прильота на ці 3 доби. Місто Харків, пада прильот, буде працювати ППО, але щось таке гепне. І це йде ракетна загроза. Це можуть бути каби, може бути балістика. Під загрозою ті, хто в формі, в уніформі або в спецодягу. Я не бачу загрози фізичних ушкоджень людям. Це добре. Не випали сльози, це теж добре, але будьте обережні, бо це людський фактор. Дивимося Харківська область. 11, 12, 13 лютого. Харківська область. Харківська область. У вас там працює захист. І шахедна загроза. Існує шахедна загроза, хоча працює дуже гарно захист, працює ППО, але постійні вибухи. Люди налякані там і людям падають сльози. Це погано. Будьте обережні, іде в основному загроза шахедна. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 12 лютого і подивимося, що нас чекає далі. Я продовжую дивитись Полтава.
Добрий вечір, полтавчани. Дивимося з вами на безпеку з 11 по 13 лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Міста Полтава. Ні, я не бачу загрози на місто Полтаву. Чи буде працювати ППО, але за межами десь. За межами. Або на межі міста, і це не буде. Людям нема, не бачу я ні фізичних ушкоджень, ні загрози уламків. Нічого, то добре на ці 3 доби пада. Добре. Полтавська область дивимося. 11, 12, 13 лютого. Полтавська область на ці 3 доби. В Полтавській області ракетна загроза на якийсь інфраструктурний об'єкт. Працює ППО, і шахедна, і ракетна йде загроза. Працює ППО і під загрозою <clears throat> жінки з дітьми. Будьте дуже обачні і обережні, бо вам випали сльози. Це погано. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось з вами 12 лютого і подивимося, що нас чекає далі. Хто поряд з такими об'єктами інфраструктурними, будьте дуже-дуже обачні і обережні. Прислухайтесь до сирен.